Добрий день. Пам'ятаєте, я в одному із своїх роликів сказав, що справжня історична мета вторгнення російської армії в Україну – це бути публічно приниженою та винищеною в прямому ефірі. Ось в правому верхньому куті посилка на той мій ролик. Що ж, ми зараз саме це і спостерігаємо. Мало того, Путіну це здалося недостатньо, тому він оголошує мобілізацію, і тисячі чмобіків покірно йдуть на убій. Втрати серед них будуть набагато більшими, бо там, де Україна винищує професійних російських військових, оці наспіх мобілізовані чмобіки тим більше виявляться неспроможними. Само собою, нехтувати ними не можна, бо натовп з автоматами – це натовп з автоматами, навіть якщо більшість з них не вміють цими автоматами користуватись, все рівно вони є загрозою. Але утилізація цих адептів русского міра буде йти прискореними темпами. Нагадаю ще один свій ролик від дев'ятого квітня. Ось в правому верхньому куті посилка на нього. В тому ролику я казав, що Байден буде всіляко затягувати до осені надання допомоги Україні. Тобто допомога буде йти, але тільки в таких межах, щоб Україна не програла. Йому потрібно, щоб Україна отримала яскраву перемогу у жовтні, незадовго до виборів у С Ш А, що відбудуться восьмого листопада. Ця перемога ще не буде остаточною перемогою у війні, але це буде така яскрава подія, про яку казатимуть всі ЗМІ, не забуваючи підкреслити, що отримана ця допомога, ця перемога за допомогою американської зброї, яку надала адміністрація Джо Байдена. Як ми бачимо, усю весну і літо зброя йшла невеликим потоком, рівно стільки, щоб ми не програли. Як я тоді передбачав, справжній потік зброї піде у вересні. Отже, ми вже маємо контрнаступ під Харковом. Сьогодні З С У нас порадували Лиманським котлом. І за логікою подій, З С У зараз вже отримали такі гарні речі, які мають спрацювати у жовтні. Тож у жовтні ми, скоріш за все, побачимо якусь таку яскраву подію, яка буде не менше, а можливо і більш потужною, ніж контрнаступ під Харковом. На все добре.